Чи любите ви детективні серіали, як люблю їх я?
Або я. А якщо вони ще й українського виробництва?
Від сьогодні на телеканалі Дім стартує показ серіалу «Рубан». І просто зараз до нашої студії завітає його продюсер Олексій Панкратов.
Піду зустріну нашого гостя. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Рада вас бачити, прошу.
Навзаєм.
Пане Олексію, вітання.
Вітаю вас.
Доброго ранку.
Ой, будемо зараз цікаво
Будь ласка.
Вітаю, дякую. М.
розмову матимемо. Отож, глядачі охрестили «Рубан» народним серіалом з військовим контекстом.
Саме так.
Ви погоджуєтеся з цим?
Звичайно.
Чому?
Ну, по-перше, ми знімали це все під час військового е, стану, під час вибухів, е, тривоги. Ми не виключали тривоги так в серіалі, і вони знаходяться, лунають тривоги. Ми під час е, зйомок ми бігали в е, бомбосховище, тому що дуже небезпечно.
Для тих глядачів, хто поки що не знайомий з серіалом, можна трішки цікавих спойлерів. Про що і для кого це кіно?
Е, насамперед, це для наших улюблених глядачів. А серіал про е, успішного бізнес-тренера. Е, він психолог, він, е, його звати Гліб Рубан. В нього такі дуже дивні і дуже е, здібності класні. Він е, бачив все наскрізь, всіх людей, його неможливо обманути. І він оцим метод, оцей метод його називається Гліб Рубан. І він ним користується. Разом з своєю командою експертів він е, допомагає київській поліції розслідувати самі резонансні справи, самі складні. Е, і це дуже цікаво.
У нас є тізер, пропоную зараз подивитися.
Давайте з задоволенням.
Центр Ейдос займається психологічними консультаціями, бізнес-тренінгами, але те, що буде цікаво тобі, ця команда займається детективним розслідуванням. Можливо, він вважає себе карателем, знаходить в соцмережах грішниць.
Кілька тижнів тому у фонді почали відбуватися якісь незрозумілі речі. А почалося все з переказу на невідомий мені рахунок.
Правильно, що ти звернулася до мене.
Ця гра перестала бути грою. Це вбивство.
Який тоді мотив?
Помста – це пристрасть, це хвороба. Вона зжирає розум і отруює душу. Особиста помста. І вбивця серед нас. Тобто, коли це все закінчиться, правда все одно. Що, Антон? Спливе. Вчись.
Я бачу, ти філософ.
Психолог.
Він такий трошки з гумором, так?
Так, з гумором. Ми над цим дуже сильно працювали, щоб дати якусь ізюмінку цьому родзиночку, цьому серіалу, щоб глядачу було цікаво.
А я ще, знаєш, що помітила? Е, ти знаєш, у кожного детектива є е, якісь, е, ну, їхні такі штучки.
Своя особливість.
Так, так. Там у Еркюля Пуаро вуса, у Шерлока Холмса е, люлька і кашкет. А ти бачив у Рубана, що він робить? Він постійно бере е, вушко від окулярів.
Окуляри, так.
Так, так, ось це його така особиста.
Да, це його фішка, і насправді це цікавий такий момент. М- Ми дванадцять пар о, окулярів ми змінили за час зйомок, бо вони постійно ламаються, десь, десь сісти можна на них, десь воно так кидається, ламається, постійно їх е, замінювали.
Відламував вушко. Як міні Гаррі Поттер, там сімдесят парів окулярів, тут дванадцять. Ну,
Так, так, так.
Як ідея з'явилась, Олексію, саме цього продукту?
Ой, насправді ідея появилась дуже давно. А, на, у- наша команда її розробляла, але от, е, ра- власне, реалізувати е, ми реалізували за допомогою каналу «Дім». Дуже вам дякую. Е, вийшов дуже гарний продукт.
як обирали акторів? Одразу затвердили головних героїв? Чи е, міняли вже під час зйомок когось? Чи як це відбулося?
Затвердження, ну, затвердження акторів відбувалося кастингами. Це в кілька етапів кастингів. Е, починаючи від звичайної візитки, візитівки до е, п- е, парних проб. Вже е, вони конкретно проходили якусь сцену, і ми навіть міняли акторів е, до кожного, щоб подивитися, що, як вони будуть грати, як вони будуть жити в, в серіалі, і чи підійде оця їхній тандем е, нашому глядачеві.
Ну, я зрозуміла, що там трійка, так, головних акторів?
Е, Там четверо головних акторів.
А, четверо.
Да, це В'ячеслав Довженко, Таня Злова, е, Владислав, точніше Влад, перепрошую, і Ольга Титаренко.
Да.
І ще е, Нікіфоров е, В'ячеслав, це такий лисий е, хлопчик, він нам додав таку екстравагантність. Він у нас по серіалу, він, е, е, він айтішник, але він е, працював у спецслужбах.
Поганець. А,
І от е, він дуже так цікаво підкреслив нашу, наш серіал.
неочікувано.
У мене є питання і глобальне, і конкретне. Ви згадували, що в серіал увійшли звуки повітряної тривоги.
Так.
Як війна впливає на процес створення українського телеконтенту?
Ну, під час війни це складно насправді, тому що е, були випадки, що дійсно ми були в двохсот метрах від е, вибухів.
Ми, ми були в укритті, але вибухи були непосеред... біля нас. І це впливає на стан, емоційний стан групи, емоційний стан акторів, бо актор же ж має відіграти ту роль, яку йому запропонували. А, а це зробити під час от таких тривог дуже важко.
Коли відбувалися зйомки і скільки тривали?
Зйомки у нас відбувалися в двадцять третьому році, влітку, і тривали вони, власне, сама зйомка без підготовки місяць. От.
Що для вас було найскладнішим? Як, я, та, як саме для вас, як для продюсера?
Найскладніше, ой, найскладніше це, щоб все працювало злагоджено іменно під час от тривог. Тому що група велика, а всіх зібрати докупи під час тривог це, ну, це, це небезпечно для всіх. І хтось телефонує своїм рідним, своїм діткам, тому що переживають за...
Угу.
І під час таких дій, ну, це небезпечно. А якщо з приводу е, кіно, то це трюки. Тут є трюки в кіно, це дуже цікаві трюки, і їх треба було виконувати, да, допрацьовувати, випрацьовувати.
Відпрацьовувати, так? Залучали каскадерів?
Звичайно. У нас В'ячеслав, це такий маленький спойлер, Довженко падав з даху.
Угу. А який поверх?
Поверх був там, напевно, поверх двадцятий.
Ого!
Але то це ж каскадер, це магія кіно. Ми не падаємо з двадцятого поверху, але вдається, що двадцятий.
Ви сказали, що складно було під час тривог і що у фільмі чуються повітряні тривоги. І там говориться так, що це все відбувається під час війни.
Так, під час війни і по сюжету у нас В'ячеслав Довженко, Гліб Рубан, він е, психолог.
Угу.
І він психолог, він допомагає військовим. Е, навіть там є сцена, де він е, з військовими, у них такий круглий стіл, він їм допомагає. І окремо є сцена з бойовим генералом. Там ціла зав'язка на ньому, і
Цікаво.
Угу.
дуже цікаво, як там все відбувалося.
Ви сказали про психологів, я ще до, до, доведу цю тему. А, а скільки вас консультувало психологів, скільки ви залучали, щоб, ну, дійсно це схоже було на правду?
На майданчику у нас консультантів не було. А всі консультанти були при написанні сценарію.
Угу. І скільки їх було?
Е, ну, там три консультанта було. Щоб це все.
Клас.
Але ж, знаєте, ще кожен актор, він по-своєму психолог, тому що він грає е, в кожному, в різних проектах якусь людину і не сумісно з його типажем е, особистості. Тому кожна людина додає, кожен актор додає свої якісь внески в цю роль. І отак ми оживляємо оцього героя, будь-якого героя нашого серіалу.
І кожен українець після початку повномасштабного вторгнення, особливо ті, у кого є діти чи звіри, він теж потрішки стає психологом, тому, певен, впізнає себе у головному герою.
Звичайно.
Це, це, це чудова історія.
Так, так.
Ми знаємо, що для кожного продюсера серіал – це певний етап у кар'єрі. Що для вас Рубан?
Для мене Рубан – це продовження, продовження своєї кар'єри, тому що це був один із перших моїх проєктів за час повномасштабного вторгнення, великих проєктів.
Угу.
Тому що насправді це був як ковток свіжого повітря.
Свіжого повітря.
І, звичайно, що це дає мені росту, мого професійного росту, як поводитись в тій чи іншій ситуації, як зібрати людей, як зібрати групу, колектив, який буде працювати з тобою не тільки в цьому проєкті, а в наступних, щоб всім було комфортно і акторам, і групі, і комфортно було дивитися нашому глядачеві наш серіал.
Скільки плануєте сезонів?
Ой, хотілося б дуже багато, там десять і більше, але на, наразі поки відзняли один, в розробці другий сезон, звичайно, є. Але, звісно, це якщо зійдуться всі зірки,
Сподіваємося, що вони зійдуться.
і я дуже сильно сподіваюся.
От давайте ми подивимось на зірки, скажемо, що від сьогодні на телеканалі Дім можна його побачити, <laughs> друзі мої.
Давайте. Давайте, будемо всі дивитися сьогодні.
Серіал «Рубан». Будемо сьогодні дивитись прем'єру і сподіваємось на довге життя цього проєкту. І певен, це залежить від вас, друзі мої. Хто буде дивитись, залишайте відгуки і так, лай,
Лайки, так. І просіть на другий сезон.
Лайки.
лай, лайки, вподобайки, та будемо чекати на другий та наступні сезони. Дякую, Олексію, що завітали до нас у студію.
Дякую вам. Гарного вам дня.
Ми бажаємо вам високих рейтингів і переглядів.
Дякую. Всього доброго.